Добрий день, хлопчики та дівчатка! Діти, давайте пригадаємо з вами, що ж таке сім'я. Так, дітки, це наші родичі, які мешкають разом з нами. А разом з нами можуть мешкати хто? Правильно, дідусь, мама, тато, бабуся і дітки. Діти, всі в сім'ї мають свої обов'язки і права. Погляньте на цей малюнок. Кого ми там бачимо? Так, ми бачимо маму з дитиною. Діти, найголовніше право дитини – право на життя. Скажіть, а хто дав життя кожному із вас? Так, життя вам дала ваша мама. Ось послухайте таку історію. У дитячий садок прийшов засмучений хлопчик і розказав, що скоро його мама народить сестричку, а він не хоче. А вихователь запитала, чому? Хлопчик відповів, тому що мама з татом будуть її любити, і вона буде брати мої іграшки. Діти, а що ми порадимо цьому хлопчику? Так, кожна людина має право на життя. І та дитинка, яка скоро народиться, вона теж має право на життя. Не треба засмучуватися. Бо сім'я лише тоді буде міцною, коли в ній буде злагода та любов. А ще, діти, кожна людина, кожна дитина має право на ім'я. Скажіть мені, будь ласка, хто дає ім'я дитині? Так, ім'я дитині дають його батьки. А чи подобається вам ваше ім'я? Сподіваюся, що так. Діти, а чи знаєте ви, що таке по батькові? По батькові це ім'я за іменем вашого тата. Наприклад, мене по батькові Анатоліївна, бо мого тата звали Анатолій. Назвіть своє ім'я по батькові. Молодці, дякую вам. А чи знаєте ви, дітки, що спільного усіх в сім'ї? Всі в сім'ї мають спільне прізвище. Тобто кожна дитина має таке прізвище, і як його мами і тата. Діти, назвіть, будь ласка, своє прізвище. Так, розумнички. А які обов'язки у вашої мами?
В нашій родині мама пере одяг, прибирає в квартирі, готує їжу, миє посуд. А у вашій родині? А які обов'язки, діти, у вашого тата? В нашій родині тато лагодить автомобіль, техніку, вчить кататися на велосипеді сина, грає у футбол. А у вашій родині? А які обов'язки є у вас? В нашій родині дитина має обов'язки ходити до школи, поважати старших, допомагати мамі або татові. А у вашій родині? Я впевнена, що у вашій родині теж кожен виконує свої обов'язки. Дитина має також право на сім'ю. У кожній дитинки має бути сім'я. Пропоную пригадати казку «Снігова королева». Скажіть но мені, будь ласка, що трапилося із хлопчиком Каєм? Так, його заманила снігова королева. А чим заманила? Так, вона запропонувала йому покататися на санчатах. Діти, а чи мала вона право вести Кая без дозволу його рідних? Ні, ні в якому разі. А давайте дамо пораду Каю. Що ми б йому порадили? Не можна кататися із незнайомцями. Так. А яку ми пораду дамо сніговій королеві? Не можна вивозити діток без дозволу їх батьків. Молодці! А давайте з вами пригадаємо казки, в яких також порушено право діток на сім'ю. Діти, розгляньте ілюстрації до казки «Попелюшка». Давайте пригадаємо, як жила Попелюшка. Їй жилося весело чи важко? Так, їй жилося дуже важко. А чому? Так, бо вона жила не зі своєю мамою, а з мачухою та її доньками. А які права Попелюшки порушувала мачуха?
Так, вона порушувала її право на відпочинок. А для чого людині потрібен відпочинок? Так, відпочинок потрібен для того людині, щоб вона мала змогу перепочити і набратися сил. Діти, а як можна відпочивати? Так, можна пограти у якусь гру, можна пограти, так, з лялькою або з машинкою. Можна помалювати, переглянути книжку. Розумнички, дітки. А наше заняття, діти, підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо всі права дитини, про які ми з вами говорили. Перше право дитини – це право, так, це право на життя. А хто дитині дає життя? Так, дитині дає життя мама. Молодці. А ще, дітки, дитина має право на що? Так, на сім'ю, звичайно. Також дитина має право, так, відпочити і має право на ім'я. А я вам бажаю гарного весняного дня. До побачення, мої любі хлопчики та дівчатка.